У цьому короткому відео ви можете побачити, як можна швидко поставити і налаштувати роботу приймальної частини бездротового бар'єру охорони периметру RADIODEVICE Ray-X два сто. У комплекті вже є всі необхідні для встановлення бар'єру кріплення. Скоба кріплення, як у нашому відео, дає можливість швидко закріпити прилад на вертикальній опорі. Весь процес займає до двох хвилин часу, а контрольована відстань охорони сягає ста метрів. Це дає змогу без попередньої підготовки міста розташування організувати охорону вашого саду, поля, пасіки, ставу або автостоянки за лічені хвилини. Як ви можете побачити своїми очима, з цим завданням може впоратися навіть жінка. На заздалегідь підготовлену опору треба закріпити приймальну частину. На приладі є оптичний візир. Це спеціальний отвір, який дозволяє направити оптичний блок лінз у бік передавального приладу. Зверніть увагу на перехрестя всередині. У цьому перехресті вам треба знайти відповідну частину приладу. Впевнитесь, що маєте пряму видимість, не захаращену деревами, кущами або іншими перешкодами. За допомогою невеликої викрутки нахиляйте за потреби блок лінз у вертикальній площині, контролюючи у візир кут нахилу до моменту, коли відповідна частина потрапить у середину перехрестя. За потреби відкоригуйте кут напрямку лінз у бік відповідної частини у горизонтальній площині. Після перевірки коректності регулювання здійсніть декілька спроб навмисного порушення охоронного променю. Здійснюйте спроби перетину на різній відстані з різною швидкістю, особливо на великих відстанях сімдесят або сто метрів. Контролюйте підтвердження перетину візуально, червоним світлодіодом та на прийомному охоронному пристрої.